Дочекаюся перших глядачів. Сьогодні в мене другий прямий ефір у цьому році. Буквально кілька хвилиночок і будемо починати, бо тема дуже цікава. Буду давати відповідь на запитання, з яким дуже часто приходять на консультації, тому якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть по ходу або в кінці прямого ефіру буду відповідати. І так, якщо ви бачите, чуєте мене, напишіть, будь ласка, що ви тут, напишіть, поставте плюсик, поставте вогник, і я буду розказувати, бо тема сьогодні прям дуже цікава, дуже потрібна і дуже важлива. Сьогодні будемо говорити, сьогодні дам відповідь на запитання, що може бути цікавим для аудиторії у стрічці інстаграм-магазину. Питання про інстаграм-магазин, про інстаграм-магазин, але насправді це питання для всіх, хто продає товари або послуги у своєму блозі в Instagram. Так от, з чого почну? З чого почну? Скажу, що за п'ять років я помітила таку закономірність. дев'яносто відсотків бізнесів орієнтуються на те, що цікаво їхній аудиторії. Поставте плюсик, якщо ви теж орієнтуєтесь переважно в контенті на те, що цікаво вашій аудиторії, про що вона запитуєте і чи думаєте ви перед тим, як робити контент, що сподобається вашим підписникам в першу чергу. Насправді, це така штука, коли з однієї сторони варто орієнтуватися на запити своєї цільової аудиторії, щоб розкривати в контенті більше її болей, більше її питань, щоб робити продаючий контент. Але так само, якщо ви будете орієнтуватися тільки на запити цільової аудиторії, це пряма дорога у вигорання і таку апатичність від блогу. Та, коли ви орієнтуєтеся тільки на те, що цікаво іншим е, людям. Тому знову повторю цю таку, е, знову повторю е, цю формулу тридцять на тридцять на тридцять. Завжди публікуємо те, що цікаво вам в першу чергу, далі публікуємо те, що цікаво вашій цільовій аудиторії. І третій момент – завжди продаємо контент, е, публікуємо контент, щоб продавати свої послуги, продаючий контент. Але це одна із таких загальних формул, швидше принципів ведення блогу, щоб це робити системно, стабільно і щоб продавати. А сьогодні поговоримо про види контенту, про рубрики контенту, щоб це було і цікаво, і щоб аудиторія взаємодіяла з вашим контентом, писала коментарі, а головне, щоб вона купувала. Справа в тому, що є тільки два показники, на які варто орієнтуватися, чи цікавий контент вашій аудиторії, чи не цікавий. Перший – це взаємодія аудиторії з контентом, зворотній зв'язок, повідомлення, лайки, поширення, тобто чи взаємодія, чи є взаємодія аудиторії з вашим контентом, да? Чи тиснуть вони на стікери, чи відповідають на сторі, чи лайкають, чи поширюють і так далі. І наступний критерій, другий, набагато важливіший, це чи купує аудиторія після вашого контенту. Це всього-навсього два показники, які говорять про те, чи подобається ваш контент, чи працює ваш контент, чи ні. Як зроби, які основні помилки роблять, роблять всі, буду трошечки підглядати, бо я прям написала дуже багато, думала, розкажу тільки про рубрики контенту, але насправді інформації дуже багато і хочеться, щоб вона була така більш об'ємна, структурована і питання не виглядало е, сухо, да, відповідь на питання не виглядала сухо. Тому <clears throat> є кілька причин, чому, ауди... чому аудиторія не взаємодіє з вашим контентом, не пише коментарі, не лайкає і взагалі якось так ніби, ніби і дивляться, ви ніби і стараєтесь, і заморочуєтесь над самим контентом, придумуєте якісь класні ідеї, класні подачі, думаєте, як краще змонтувати той рілс, підглядаєте якісь туторіали. В результаті, да, робиш, робиш, час вкладаєш, гроші вкладаєш, зусилля вкладаєш, а результату нема. Навіть не те, що продажів нема, немає зворотнього зв'язку аудиторії, тих лайків і коментарів, яких так би хотілося. Так от, перша причина е, така дуже кардинальна. Це якщо ви різко змінили тематику блогу. Ви були в одній ніші і різко перейшли на іншу тему блогу, а свою аудиторію не ввели в контекст того, що відбувається. Ну, наприклад, ви вели просто собі якийсь лайфстайл-блог і тут різко стали нутриціологом, да? А у вас у блозі цільова аудиторія взагалі на іншу тему, вона не розуміє, що відбувається. Да? Ви тут були мамочка, яка показувала своїх дітей, і в один момент ви починаєте публікувати про раціони, про... Е- про що? Про що публікують нутриціологи? Про правильне харчування, про дефіцити. І аудиторія в шоці, вона взагалі не розуміє, і їй може бути реально просто нецікаво. Тому перед тим, як змінити тематику блогу, обов'язково введіть свою аудиторію в контекст того, що відбувається. Чому ви вирішили цим займатися? Що вас спонукало? Яка передісторія всього того, що ви схотіли змінити тему блогу, да? І чому ви вирішили змінити своє життя? Тому що це питання набагато глибше, набагато об'ємніше, ніж просто тема сторінки чи назва аккаунту. Рухаємось далі. Наступний пункт.
Другий. Чому аудиторія не взаємодіє з вашим контентом? Це немає притоку нової аудиторії. Да? Тобто у вас є якась невеличка кількість людей, зазвичай, невелика аудиторія, і ви постійно говорите про те саме, вона вже все знає, вона все розуміє, можливо, вона не розуміє цінності там ваших послуг чи вашого товару. І через те, що нема нового приходу аудиторії, нема людей, які прогріваються більше через ваш контент, яких ви рухаєте далі, яким ви продаєте, і просто це все обмежується одним колом людей, яким ви продаєте одне й те саме. Можливо, частина з них вже купувала ваш товар, купувала ваші послуги, і вона не бачить там сенсу знову купувати цей товар, тому що він уже в неї є. Або вона вирішила питання чи проблему, з якою до вас зверталися. Да? Тому на сторінку постійно повинен бути прихід нової аудиторії. Це можна зробити. В мене є е- гайд, як набрати тисячу підписників за місяць. Можете написати мені в Директ, я вам надішлю інструкцію безкоштовно. І ви подивитесь, які є методи просування органічні, безкоштовні і платні. Рухаємось далі. Наступний пункт випливає із другого пункту. Це сезонність товару чи сезонність послуг. Якщо ви продаєте товар чи послугу, яка залежить від сезону, то не варто очікувати, що купальники будуть в Україні купувати в січні місяці, або що у грудні будуть на різдвя... на різдвяні свята, на новорічні свята хтось буде купувати марафони зі схуднення. Да? Люди цілком розуміють, що зараз там будуть свята, будуть тортики, будуть застілля, і в них навіть не буде внутрішньої мотивації, чи, чи її немає, щоб худнути і там проходити якийсь окремий марафон. Тому перед тим, як продавати свій товар чи послугу, який залежить від сезону, обов'язково звертайте увагу на те, чи актуально це зараз, да? Чи будуть люди це купувати, чи купували це ви. Далі, наступний момент. Багато хто зараз каже, ні-ні-ні, це не про мене, мені це не підходить, тому що в нас бізнес місцевий або локальний, або в нас магазин, і нам теж це не підходить. І цей пункт називається особистий бренд. Відсутність особистого бренду на сторінках, де продають послуги, товари, будь-що, це завжди м, гірші результати, ніж сторінки і блоги, де присутній особистий бренд. Особистий бренд – це не сторіс «Добрий ранок, я п'ю каву», або я йду на роботу, або гарне селфі, або відео під музичку. Це не про особистий бренд. Особистий бренд – це відношення до чогось. До вашої теми, до вашого продукту, до вашої послуги, до новин, які відбуваються і так далі. Тому Е, обов'язково впроваджуйте особистий бренд на своїх робочих сторінках, на сторінках, де ви продаєте послуги. Да? Наприклад, ви там стоматолог, чи у вас є власна стоматологія. Дуже класно, коли показують стоматологи результати до після, вільні місця на послуги або розказують, чим корисна професійна гігієна. Але, наприклад, коли на таку сторінку впроваджують особистий бренд, показують стоматолога, який розповідає про своє відношення до якихось процедур, наприклад, відбілювання зубів, да, або відбілювання зубів за допомогою якихось швидких, швидких девайсів, да, там, відбілюючі смужки і так далі. Це про особистий бренд. Особистий бренд – це відношення до чогось. Як стоматолог відноситься до відбілювання зубів? Як стоматолог відноситься до самостійного відбілювання зубів? Ось це особистий бренд, а не коли стоматолог закинув своє гарне селфі в дзеркалі. Дуже цікаво, але це ніяк не продає. От, тому подумайте над тим, що, можливо, у вас аудиторія не бачить експерта, вона не бачить у вас людини, яка позиціонує себе як сильний особистий бренд. Тому що чим гостріші новини ви будете обговорювати, чим гостріші події, відношення, можливо, кардинально інше відношення до теми, ніж зазвичай, тим більше уваги ви будете отримувати, більше, звісно, буде і хейту, але тим більше будуть вас любити ваші підписники, які вже є з вами, навіть якщо вони з вами не погоджуються. Тобто ви можете висловлювати непопулярну думку або думку, яка комусь не подобається, але через те, що ви будете стійко відстоювати свої кордони, стійко дотримуватися своєї думки, аудиторія буде за вас, вас за це поважати. Ну, наприклад, я нещодавно написала пост про чат джі пі ті, що я рахую, що це прям треш, і що в продажах чат джі пі ті не варто використовувати. І частина аудиторії написала, ну, типу, мабуть, в мене не все в порядку з головою, раз я так думаю, да? А частина прочитала, вона зрозуміла, що, можливо, це там до неї ніякого відношення немає, і просто через те, що я сміливо висловила свою думку і обґрунтувала її, більше уваги, більше довіри і більше лояльності. А продажу без довіри, без оцього пунктику, без довіри, без лояльності продаж не відбувається. Тому магазини, місцеві бізнеси, спеціалісти. Дуже класно, що ви якісно робите свої послуги. Дуже класно, що у вас унікальні товари, швидка відправка товару і так далі. Але спробуйте показати своє відношення до свого ж бізнесу, і увага вашої аудиторії буде точно прикута до вас, тому що набагато цікавіше слідкувати за людиною, яка показує те, чим живе, що любить. От переважна більшість моїх клієнтів кажуть, що я живу своєю роботою. Та? Але недостатньо показувати е, сам процес роботи чи результат роботи. Покажіть своє особисте відношення. Оце про особистий бренд.
Так, на особистому бренді довго затримуватись не буду. Їдемо далі. Цей пункт звучить дуже банально. <laughs> Я думаю, ви самі до нього доходите. Коли аудиторія не реагує, не купує і взагалі мовчить там у відповідь на ваш контент, це через те, що їй реально не цікаво. У вас монотонний контент і ви не знаєте болей своєї аудиторії. Я вже про це теж говорила. Дуже часто на сторінках експерти, спеціалісти, всі-всі-всі підряд. Я так старалась над цим дописом, боже, я стільки його оформлювала, а в мене там два лайки. Чому ви не лайкаєте? Поставте лайк, будь ласка. Не клянчіть, не принижуйтесь. Ви можете нагадувати, щоб аудиторія реагувала на ваш контент, але випрошувати взаємодію – це дуже низько, і ображатися на своїх же підписників ще більш е, неефективно. І, і що ви, чим ви, що ви цим доб'єтеся? В результаті нічого. Тому подумайте про те, як зробити свій контент динамічним. Instagram, Instagram підписники в цілому дуже люблять динаміку і в сторіс, і в Reels, і в контенті в цілому. Да? Тобто, якщо це брати Reels, вам ви могли чути неодноразово, кажуть, швидка зміна кадрів. Або в сторіс. Різні формати контенту, да? Не може бути в сторіс, там п'ять сторіс, говоряща голова, я, я розказую, що в мене є вільні віконця на послуги. Да? Так не продається, так не працює. І ще якщо перше охоплення збере плюс-мінус якусь там адекватну кількість охоплень, то наступні сторіси взагалі там впадуть охоплення ще більше, і ніхто на це реагувати не буде, бо немає динаміки, да? Відсутність динаміки. Так само в Reels, якщо це не цікавий заголовок, якщо це не цікаві кадри, якщо це не цікавий текст, все монотонно, однаково, не цікаво. Тому у контенті теж потрібно враховувати динаміку. Що таке динаміка контенту? Це оці рубрики. Рубрик контентів всього буває чотири. Інформаційний контент, розважальний контент, лайфстайл і продаючий контент. Всього чотири елементи. Всього чотири види контенту. Колись я проходила навчання, перше-перше тільки своє, і нам ці рубрики подавали настільки дивно, настільки банально, що ми просто брали в Google таблиці і рандомно ставили, що <laughs> сьогодні буде розважальний контент, завтра буде лайфстайл, і <clears throat> якоїсь глибини чи конкретної кількості не було, що з цим робити. Тому зараз вам дам, скільки контенту треба якого постити і що це за рубрики. Інформаційний контент займає п'ятдесят відсотків в цілому вашого контенту.
Інформаційний контент направлений для залучення нової аудиторії. Він повинен знайомити холодну аудиторію, нову аудиторію із вами, з вашим продуктом і привертати багато уваги. Це оці пости на широкі теми, це рілси на широкі теми, це сторіс на широкі теми. Тобто, якщо вас, ваш пост або рілс, будь-яка одиниця контенту, залучає увагу там, кожної десятої людини чи кожної два, кожної десятої, кожної п'ятої людини, да, тобто це широка аудиторія, тема поста чи тема рілса, яка може бути зрозуміла будь-кому, щоб, зараз поясню простіше. Інформаційний контент – це контент, який можна зрозуміти без особливих знань у ніші. Ну, наприклад, якщо взяти нутриціолог, нутриціолог, так мені все щось крутиться сьогодні, <clears throat> якщо взяти блог нутриціолога, де буде, розпо... де буде пост на широку тему. Ну, наприклад, які добавки пити, щоб краще спати. Сплять усі, погано сплять більшість людей. Та? Тобто цю тему охопи... ця тема охоплює велику кількість аудиторії. Будь-хто, незалежно від того, чи він працював уже з нутриціологом, чи не працював, він прочитає цей пост через те, що в нього є така біль. От. А коли пост чи будь-яка одиниця контенту на вузьку тематику, вона охоплює менше аудиторії і менше виходить в рекомендації, тому що менша кількість людей розуміється в цій темі. Ну, умовно кажучи, якщо пост на широку е, тему для нутриціолога – це там п'ять добавок, як спати, е, які допоможуть краще спати вночі, то пост на вузьку тему буде – це які добавки пити, коли у вас там якийсь діагноз. Да? Цей діагноз може бути там в одного відсотка населення. І більшість людей взагалі вперше його почують, і який сенс їм читати цей пост, користуватися цією інформацією чи вникати в тему, якщо вони не бачать уже із самого заголовку, що ця тема, ця проблема їм актуальна. От, інформаційний контент, п'ятдесят відсотків інформаційного контенту, він націлений на те, щоб охопити широку аудиторію. Це можуть бути і пости знайомства, це можуть бути списки, підбірки, розбори. В мене в профілі ви бачили, дуже любите розбори відчайдушних домогосподарок. Да? Більшість моєї цільової аудиторії знає цей серіал. Можливо, вони навіть не цікавляться там веденням блогу, але сама тема їм близька. Вони її впізнають з першого контакту. Тому от у вас повинен бути такий блок контенту у себе на сторінці, незалежно від того, хто ви і що продаєте. Наступний блок контенту, рубрика контенту – це розважальний контент. Ну, тут все зрозуміло. Ціль надзвичайно проста – розважати людей.
Це можуть бути якісь загадки, ребуси, а ви побачили на наступному, на минулому сторіс, де там сховався кіт. <laughs> Або от тут мені прийшло таке повідомлення, здогадайтеся, про що це. Або, ем, або, або якась просто логічна загадка на вашу тему. Тобто ви розважаєте аудиторію, і вона бере в цьому участь, пряму участь. Тобто розважальний контент – це не про те, щоб публікувати смішні мемчики, щоб люди повеселилися. Ні, розважальний контент – це контент, де аудиторія повинна брати участь, як в конкурсі якомусь. Да? От ви на весіллі, тамада там стрибає, розважає, і вона каже, давайте, Марина, будемо, розгадайте загадку. Оце розважальний контент. Да? Це не про те, що тамада розказує тост чи анекдот на весіллі, і всі сміються. Це не розважальний контент, це інформаційний контент, тому що він залучає велику кількість аудиторії, і там гумор актуальний для всіх і завжди. А розважальний контент – це коли люди беруть в цьому участь. Вони приймають участь, як діти, розгадують загадки, дивляться там, шукають відмінності і так далі. Ну, тут можна підзаморочитися, щоб це було у тему вашого блогу, і це взагалі буде супер. Наступний контент, теж двадцять відсотків, рубрика контенту – це лайфстайл. Здається, все зрозумілим, але є маленька поправочка. Лайфстайл – це, да, це те, як ви живете, чим ви там займаєтеся, що любите, що робите і так далі. Але лайфстайл-контент – це ще й контент, який показує, який рівень життя у вас завдяки вашій професії, завдяки вашому бізнесу. Не буду на цьому дуже зупинятися, подумаєте. І останній, остання рубрика контенту – це продаючий контент. Його всього десять відсотків у блозі. Це зрозуміло, бо якщо у вас буде п'ятдесят відсотків продаючого контенту, де ви тільки кажете, купіть у мене, от у нас тут туфлі зі знижкою, мінус п'ятдесят відсотків, став плюсу відповідно це сторіс, оформлюю замовлення на сайті, тобто все. Це увага аудиторії відразу втрачена з першого сторіс, і далі там ніхто не буде дивитися ваші сторітелінги, і ніхто не буде вас читати. Бо вже на першому, з першого контакту було стільки, було стільки агресивного цього маркетингу, да, стільки залучень, навіть не залучення, а call to action, да, закликів до дії, що робити, що аудиторія просто в шоці і ніхто купувати так не буде. Тому потрібен оцей баланс. Ще нюанс. Продаючий контент в більшості класно працює не тільки в, в блозі. Ви можете зробити лендинг та односторінковий сайт, де буде більше деталей про ваші послуги, більше деталей про формати вашої роботи.
І відправляти людей туди, да? Тобто, щоб не втрачати оцей конект з аудиторією, не втрачати її залученість, активність, тому що ці всі рубрики, вони розраховані таким чином, щоб аудиторія якомога більше взаємодіяла, якомога більше залучався ваш особистий бренд, аудиторія прогрівалася, будувалася лояльність аудиторії, довіра аудиторії до вас, до вашого бренду. Та? А продаючого контенту треба дуже мало, бо дуже мало людей насправді хоче там купити відразу ваші послуги, чи кожен день цікавиться тим, як у вас купити щось, там, купити консультацію, чи купити якийсь товар. От, тому ви можете відправляти людей просто на сайт чи на окрему сторінку, де будуть розписані послуги, формати, товари з цінами і так далі. Але оці чотири, чотири – інформаційний контент, розважальний контент, лайфстайл контент і продаючий контент – всі чотири мають бути присутні у вашому блозі. Тільки за рахунок правильного співвідношення цього контенту аудиторії буде цікаво вас дивитися. Тому що як тільки ви почнете тільки в якусь одну сторону йти, наприклад, буде тільки розважальний контент, і ви будете кожен день постити «розгадайте загадку». Це просто набридне, це дістане аудиторію, і на це ніхто не буде реагувати і взаємодіяти. Да? Просто кожен день тамада у сторіс, кожен день щось зроби, придумай, розгадай. Ну, так не працює. І ще, ще зроблю важливий момент на тому, що кожна рубрика ділиться на підрубрики. І який контент треба публікувати саме вам, ви можете дізнатися, прийшовши до мене на консультацію, де ми розберемо ваш особистий блог, сторінку вашого бізнесу і розберемо кожен формат контенту, кожну рубрику контенту, яку ви можете використовувати не тільки для того, щоб аудиторія взаємодіяла, їй було цікаво, і вони писали, що ой, клас, в мене теж була така історія, а я тут скинула подрузі, або потім вам говорили, це дуже часта історія. Буває так, що аудиторія починає реагувати, і вам здається, що це дуже класно. А потім, коли ви виходите в реальне життя, і люди кажуть, боже, я дивлюся твій блог, так класно, так цікаво. А ще ти там щось закидала, мені так сподобалось, в мене теж була така історія, я тобі зараз розкажу, зараз тобі покажу фотографії. Тобто фідбек аудиторії буде більший, але і продажі буде точно більше. Тому, якщо вам треба індивідуальна допомога, ви не знаєте, який контент показувати, який вбудувати, з чого почати, приходьте до мене. Пишіть у Дірект і обов'язково підберемо вам вільний і зручний час. Все, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, пишіть коментарі і до зустрічі!